У Ракошині ніхто в очі не бачив нікого з Укренерго чи Міністерства енергетики. Та від їх рішення постраждають всі селяни – від малого до великого. Ракошино – єдине село на Закарпатті, де в ДТП гине і травмується купа людей. Причина – траса Київ-Чоп, яка прямує через все село. А тепер енергетики попереджають про тимчасове вимкнення електроенергії з 20 до 22. А це означає, що і без того небезпечна траса буде ще й без освітлення.
Уже йде осінь, скоро темніється. Люди йдуть вечором з роботи, світла немає, тут пішоход. Вони не будуть бачити, переходити дорогу, і то є опасно.
Ми не хочемо, аби виключали світло, бо у нас ми не можемо, будемо вночі ходити по селі, бо у нас дуже небезпечно.
Крім того, електрику обіцяють вимикати ще й зранку з 9 до 11, а в цей час в садочках та школах готують їжу.
На виконання доручення уряду про пошуки альтернативних джерел обігріву та приготування їжі в дитсадочках, а у нас їх 6, так, лише на території сільської ради, то ми вирішили закупити в кожен садочок електричні плити для приготування їжі. Ну, як ми будемо готувати, а бачите, з 9 до 11 це час приготування і сніданку, і обіду. Я не знаю тоді, яка буде ситуація.
Це вже не кажучи про купу незручностей вдома через відключення електропостачання. Всі сподіваються, що аварійні відключення обійдуть стороною Закарпаття. Укренерго зазначило, що для кожної області встановлено конкретні ліміти потужності. І тільки у випадку перевищення лімітів енергоспоживання в дію будуть введені графіки аварійних відключень. Тож, якщо ми не почнемо економити електроенергію, вимкнення електрики стане реальністю.